Вітаю! Настала пора, коли нам потрібно захищати магістерські роботи. Ну і, звісно, є купа документів, які треба оформлювати відповідним чином. Давайте спробуємо автоматизувати це за допомогою GPTs, щоб отримати файл у певному форматі з певним змістом. І так, підсумовуємо. У нас є шаблон. Дивіться, у нас є шаблон відгуку на кваліфікаційну роботу магістра. І ви бачите, що в цьому шаблоні я додав, такого не було. Оце я додав такі додаткові символи. Причому я їх розділив на два різних види. Якщо у нас фігурна дужка, то це буде форматування. Якщо це, це буде центрування, якщо У, а, це буде підкреслення, ну Б, ну, звісно, схоже дуже на H T M L теги. Це таким чином ми можемо розмітити наш документ. Ви бачите, да, що по центру Харківський національний університет радіоелектроніки, але у нас є ще квадратні дужки. В квадратних дужках те, що має бути змістовно. Ну, наприклад, прізвище, ім'я по батькові повністю магістра. Назва групи магістра. Магістерська робота. Назва теми магістра з титульного аркушу. Тому що, ну, там має співпадати, да? Далі. Дивіться, ну давайте додамо зміст. Питання, що розглядається у роботі. Не менше, не менше е, там, п'ятсот е, слів, щоб була конкретика. А, що було розроблено безпосередньо роботи? Не менше п'ятсот слів. Далі є типові фрази. До речі, A – це абзацний відступ і рівняння до двох боків. І е, ми бачимо, що є те, що має бути у всіх, кваліфікаційна робота не містить і так далі. Оформлення відповідає вимогам. Далі, дивіться, коли нам треба вставляти м, дату, ми пишемо сьогоднішня дата у форматі і наводимо формат. Далі у нас є там ще керівник. Ми це беремо з титульного листа, щоб не промахуватися. Ну і з точки зору академічної доброчесності я додаю до такого документа такі фрази або покликання. Цей документ було створено з виконанням чату G P T, великої мовної моделі, і покликання, що це версія від червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, шаблон у нас є. Цей шаблон ми зберігаємо у вигляді пі ді еф файлу і переходимо до створення нашого G P T.
А, ну, відгук, ви бачите, відгук магістра, створення за шаблоном. Я надав інструкції, зараз я їх покажу, ми прокоментуємо. Я додав сюди оцей шаблон в P D F, який ви бачили. Ну і отут клямпочки всі можна не вмикати, але обов'язково має бути оця остання, де code interpret і data analysis, бо саме це дозволяє аналізувати підвантажені файли. Тепер давайте подивимося, що я написав у якості інструкції. Я тут в цьому файлі трохи нижче додав. Е, очікуй завантаженого, завантажену роботу. Далі проаналізуй роботу і зрозумій все, що необхідно, всю інформацію, яку необхідно. Проаналізуй та зрозумій так само е, оцей файл. І, до речі, тут правильно давати, ви бачите, я спеціально українською мовою назвав файла і українською мовою додав. Все воно розуміє. І це е, чітка, чітка назва того файлу, що ми підвантажили. А далі, якщо ти зустрічаєш отакі квадратні дужки, то ти зміни всередині інформацію змістовну. А, далі, все це зрозумій, зроби і зроби це рев'ю, ну, відгук у DocX форматі. Щодо форматування, ми можемо одразу сказати, що текст має бути Times New Roman, розмір, відступи, тобто все, що нам треба загально для документу, ми можемо окремо описати. Так само ви бачите, що якщо ти зустрічаєш там це, то це має бути центрування, якщо А, то це має бути абзацний відступ і рівняння до двох боків. Е, і оці символи це А, ну і відповідно інші, не виводь. Далі там символи підкреслення, символи жирного фонта і, що саме головне, в нас для обробки, для зрозуміння ми ще можемо не просто згенерувати там docx файл, ми ще можемо зробити цей файл з певною назвою. Дивіться, щоб я це не робив ручками, і воно мене ж, да, я взяв шаблон і так само ви бачите group name, master surname, потім у нас там підкреслення, велика літера імені, велика літера е, по батькові і відгук. Да? Тобто повний ідентифікатор. Отакі інструкції я задаю чату G P T. І тепер давайте ми, оце він вже працює, я його опублікував поки що тільки для себе. Ну, ви, якщо зрозумієте принципи, ви можете публікувати. І якщо комусь потрібна якась допомога, будь ласка. Все, що нам потрібно, от я взяв м- роботу, значить, свого магістра, підвантажую цю роботу.
Е, просто файл. Навіть нічого не пишу в промпті, щоб, ну, все максимально скоротити всі ці. І дивіться, воно, воно це штучний інтелект, да, знову ж таки починає працювати. Воно там пише, що воно аналізує файли, там підбирає інформацію. Ми можемо розгорнути, подивитися, як це відбувається. Ми можемо подивитися, які дані. І, до речі, все одно треба перевіряти, і все одно, ну, це я зробив, е, знову ж таки, для свого магістра. І чому? Тому що ви знаєте. Але дивіться, от пройшло, я нічого не вимикав, от стільки, і в мене вже є завантажити відгук покликання. Я натискаю, воно готує файл, підвантажує, і тепер ми відкриваємо те, що воно мало зробити. Дивіться. Ну, Харківський національний університет, все рівняння, є болди, жирні, все воно взялося, ну, якщо ми подивимося, Терещенко Ілля Олександрович, все співпадає. Кваліфікаційна робота, значить, взята з титульного аркушу. І є змістовні частинки, звісно, які треба доопрацювати, тому що, ну, ми ж все ж таки маємо, да? Ми бачимо, що тут є все, все відповідно того, що нам потрібно. І, до речі, у відгуку ми не надаємо оцінку, ми просто рекомендуємо до захисту. Ви бачите, що дата сьогоднішня, тобто вона вставила дату. І ви бачите, що вона взяла керівник, доцент Viktor Kauk, тобто з титульного листа того, що не було, і дописала, що це воно зробило. Тобто, я маю форматований документ з правильним, з правильною на, назвою файла. Ви бачите зверху от дві тисячі двадцять п'ять, магістр і так далі. І це автоматизує мою роботу, тому що далі я тільки відкриваю роботу, ще раз порівнюю і там дописую те, що мені не вистачає. Але знову ж таки, так як це я зробив за допомогою саме чату джі пі ті, я про це вказую в кінці свого відгуку. Тому отакий є шлях, доволі простий, на мій погляд, так, щоб створити, ще раз нагадую, чат джі пі ті має бути е, платна підписка, але щоб користуватися можуть всі. Тобто один на кафедрі може зробити м, отакий шаблонізатор і можуть всі користуватися. Працюємо!